Друзі, всім доброго ранку. 9:11. Запас ходу з пічкою. Щось довго думав, записувати відео, не записувати, але напевно, думаю, запишу. Думав цілий тиждень катати Опті, але не знаю. Ну, я думаю, це неправильне рішення. Продуктивніше катати, напевно, всі служби. От так і будемо робити. Хай Опті буде включено. На Опті є кешбеки всякі. Включаємо всі наші служби: 838, онтаксі. От. Бо треба все підряд возити. Ну як все підряд? По нормальним тарифам. Я думаю, мінімум 60 за 2 треба брати. Ну, це якщо в місті так. Ну, понятно, 838 нічого у нас. Уклон будемо працювати, напевно, 80-70 поки. Отак, я не знаю, це вообще. Ні, давайте ні, напевно. Зараз пробки. Отак. Це півтора. І 60 за 2, напевно, буде. Кілометр 200 хай буде. Ефір у нас на 80 за 2, зробимо 60 за 2. 60 за 2, 10, хай буде так. Так, і оночка наша улюблена, <laughs> не розкатана. У мене вчора така проблема сталася. Включаю пічку і смердить пилюкою, такими порохами. Думаю, це фільтр забився. І сьогодні треба буде поїхати купити фільтр салону. Напевно, ще планую купити склоочисники. О, бачите, вже є ці замовлення. 4 кілометри подачі. Ну, це бред, я не знаю. Ні, сьогодні подаємося <clears throat> максимум це на 3 кілометри. Все, досить вже приколів цих. Ха, 140, йо-моє. 140. А скільки туди їхати? Зараз глянемо.
9 хвилин. Та ну це бред. То я не знаю. А, то вже забрали, та добре. Ну це дуже гарний тариф. Ну, про те, що я кажу, треба все підряд. Ну, возити всі служби мається на увазі. Так, включаємо ще індрайвера. Щось було думки, от цілий день опті катати, бо побачив я в чаті оптимального. Ну, точніше, мені скинули скрін, мене там вигнали з цього чату. Не знаю чого. Написав, що за тиждень у нього вийшло 13 тисяч. Потім мінус кешбеки. Кешбеками він забрав собі 10% комісії. І тобто у нього комісія вийшла 7%. Це просто... Получається як? Він із 13 тисяч гривень брудних заплатив 1000 гривень комісії. Ну, зробив більше 100 замовлень в тиждень. <clears throat> Так що, я не знаю. І у мене мисля була, да, от катати постійно опті. Але це теж ризиковано. Це типу, ну, можеш виконати 10 замовлень, а можеш 20, можеш 15 замовлень в день виконати. Так, що у нас набережна 40А? Ага, вже приходить. Ой-ой-ой. Да, супер замовлення. Тут проїхатись без пробок. Сектор не визначений. Чекаємо, поки підніме ціну. Просто тут я нахожусь поруч. 200 метрів. І плюс по набережній проїхатись без пробок. Я рахую, це нормальне замовлення, можна робити. А взагалі-то мені це не подобається замовлення 60 за 2. Чесно. Хоч і на опті є, але, блін, не знаю. Ну що, їдемо. Вирішив включити 70 за 2, 80 за 2 фільтра. Не знаю, не хочу я 60 за 2, якісь взагалі приходить фігня. 85 за 4. Не знаю, щось таке, типу. Оце от нормальний тариф, от гарний, і подача маленька. Приймаю, звичайно. Ну що, краще менше замовлень зробити, але ну, якихось нормальних. От, все рівно є замовлення. От Юля замовила, їдемо. Ну, проїхали 4 кілометри, 9:34 тільки. Ну що, ми привезли ще одне замовлення по уклону. На годиннику 10:47. 7, якщо видно. 10:47. Кілометраж. Так, що у нас?
На цю годину за півтори години виходить. За півтори години у нас 300 гривень уклон і опті 50 гривень чистими. В общем, там це інформація, статистика. О, 60 брудними, десь комісія 50 чистими. 350 за півтори години. От і порахуйте. Ну, десь 200 гривень, навіть більше трошки є в годину поки що. Ну, це ранок. Оце по півтора годинам не можна висновки робити. Ну, трошки сонце світить. От, очікуємо далі на замовлення. Щось деколи з'являється в ефірі. Але у мене поставлений фільтр 60 за 2. А, виставив фільтр тільки 70 за 2 і 80 за 2, і все. Та 3 км подача і 1,5. Можна 1,8. Я просто краще подамся більше і нормальне замовлення буду виконувати. Люди чайові лишають. А, до речі, 15 гривень чайових було. Ні, 16 гривень чайових на замовлення. Я їхав з Шевченка 30 на Хіміків 5Б. Вот, ну, всі чайові були. Коротше, так то виходить тоді 200 гривень година ми заробляємо. Ну, я чайові как би не рахую, бо це в статистику не йде. Це суто на чай, на каву. Так, ну що, друзі, на годиннику на 13:47 дуже така в'яла була робота. Вот, взяв таке замовлення, ну, виконав точніше вже. Саме цікаве з цього замовлення, то що жіночка каже 100 гривень без решти. Ну це, блін, круто. Це виходить, скільки я ну, 121, 123 гривні, виходить, да? Замовлення. Класно, завершуємо. Дуже дякую пасажирці. 5 зірок, супер, все чітко. <laughs> Що у нас там ще є? Потрохи замовлення з'являються якісь. Але у мене мінімальне 70 за 2 стоїть. Не знаю, я, коротше, почекаю краще. Ну і цього 579 включаємо. Хоча, чесно кажучи, якщо 579 катати як не основну службу, а просто поєднувати, ну, це трошки не дуже вигідно, бо 17% комісія. Хоча так подумати, і на уклоні 17,5. Ну от, на болті 18, але ми болта не возимо. А на інших службах все нормально з комісією. 838 від 8 до 10, там 3 замовлення, потім без комісії. Так що це онтаксі 2% комісія. Тобто. От, ну, ми очікуємо на замовлення далі. Так, нарешті ми зловили онтаксі. Ну, не нарешті, а були замовлення, звичайно, але далеко від мене, я не готовий сьогодні подаватись по 4 кілометри. 2 кілометри подача була. Ну, їхати, виходить, 80 за 4. Ну, нормально, нормально. 2% комса.
Уклон. Твій рух, твої правила. О, подякував, все чітко. Так, знаходимося на Двірській. Приїхали. А, стоп, стоп, то не то. Не то замовлення. По Онсі приїхали з бульвару на Двірську. І паралельно якраз прийшло замовлення з Двірської 20, 30. В сусідній будинок. На паспортний стіл. Просто прекрасно. Сюди за 80, обратно за сотку. Ну там комісії нема, тут є, коротше, грубо кажучи, так, в принципі, одне те саме виходить. От чому я кажу поєднувати всі служби одразу. Бо можеш по одній службі їхати в ту сторону, обратно вже з тої адреси забираєш по іншій службі. Ну це прикольно. Так, четверта година, грубо кажучи. Проїхали 62 кілометра. Давайте рахуватись. Така зміна вийшла неповна. Опті у нас 460 гривень, мінус 78 комісія. Чайові не рахуємо. Це виходить приблизно 380. В кінці відео я підрахую все. Так, уклон. 480. Це вже 860. Так, у нас ще було <clears throat> онтаксі. Вроді одне замовлення. 860 плюс 80 рахуємо, бо там майже без комси. Тупо одні п'ятерки. Так, і що маю? 940 гривень. Я надію, що більше вже їздити не буду. Щось. Та й роботи сьогодні небагато, сьогодні дуже слабий день. Але так враховуючи, що 60 км на 940, це 15 гривень за кілометр, грубо кажучи, у нас є чистими. Плюс 6. Ще лишилось 38 кілометрів можна проїхати. Вот. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім відповім. До речі, я створив канал в TikTok. Називається так само, як і на YouTube канал. Буду дуже радий, там багато корисної інформації по фільтрам, по роботі в таксі. Може буде комусь корисно, заходьте. Всім гарних клієнтів, всім до побачення, всім па-па.